Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку вкраїнській землі, доброго ранку тобі і мені.
Дітки, а спробуйте відгадати загадку. Я падаю на ваші хати, на поріг, я білий-білий. А вже ж, сніг. Діти, яка зараз пора року? Зима. Чи любите ви сніг? А чому? Зиму називають веселою порою, бо вона дарує малятам багато розваг. Взимку багато ігор, в які можна погратися. Це ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, ковзанах, лижах та багато інших ігор. Діти, пропоную послухати вірш «Веселий сніг». Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки. І сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Малята, а давайте з вами пограємо в гру. Про що нам віршик розказав? Я розпочинаю речення, а ви додаєте останні слова. Падав сніг. Він тихцем сідав на ніс. Залетів до рота сніг. А веселі грали в сніжки. Сніг сідав їм на усмішки. Ви великі молодці, все правильно відгадали. Дітки, ваше завдання вдома розповісти мені по секрету, чи подобається вам зима, чи ні. А також розкажіть мені, чи сподобався вам віршик під назвою «Веселий сніг». Чекаю на коротеньке відео. До зустрічі!